На запитання, що передусім треба змінити в університеті. Ну і вам те ж саме запитання дістається. Прошу, будь ласка.
В університеті треба продовжити ті позитивні зміни, які вже ми проводжуємо протягом останніх п'яти років. А отже, це створення належних умов для навчання студентів і роботи викладачів. Друге, це розширення далі можливостей академічної мобільності для студентів і для викладачів, розширення можливості реалізації дуальної освіти і створення тих лабораторій, які справді забезпечать якісну освіту.
Колеги мої пройшлися по гуртожитках В Н У і знайшли там багато чого такого, що варто було б відремонтувати, навести лад і допомогти студентам почуватися особистостями.
Так, звичайно, що є багато питань, які потребують ремонту, дообладнання і так далі. Гуртожитки – це в першу чергу. Ось я вже писав в своїх програмах передвиборних, що вже розроблено проєктно-кошторисна документація на термомодернізацію другого і третього гуртожитку, де буде заміна і опалення, і утеплення фасадів, і облаштування фасадів, і заміна вікон. Тобто всі ці питання, звичайно, будуть вирішуватися поетапно, і студенти матимуть гарні умови для навчання і проживання.
Це про цей рік ви говорите, чи невідомо ще?
П К Д П К Д розроблено вже в цьому році, і зараз ми чекаємо вже рішення Європейського банку про виділення нам коштів, і я надіюся, що в цьому році ми розпочнемо термомодернізацію мінімум двох об'єктів. Це можуть бути або навчальні корпуси, або гуртожитки.
Але ви сказали передусім гуртожитки.
Так.
То, а зараз ви кажете або-або, то що передусім?
Як дади, дади, скільки ми матимемо коштів, тоді будемо дивитися, що робити. Я думаю, що тут важливо робити і навчальні корпуса, і гуртожитки, але ми побачимо, скільки в нас буде дітей тимчасово з території, де ведуться активні бойові дії, тому що ремонт і термомодернізація гуртожитків передбачає відселення студентів з цих гуртожитків. І це приведе до серйозної проблеми поселення студентів. Тому ми дуже уважно будемо вивчати питання для того, щоб поетапно його розв'язувати.
А ще наостанок уточніть, скільки зараз студентів таких, які до категорії внутрішньо переміщених відносяться?
Якщо брати от студентів, то десь сто п'ятдесят студентів це переміщені, триста сорок – це діти учасників бойових дій і сорок вісім студентів – це ті студенти, тато чи мама, яких загинули під час бойових дій. Тобто, ви бачите, дуже велика кількість таких дітей.
Добре, дякую вам.
Дякую.